Надія Мудра, член Організації українських націоналістів, багатолітній політв'язень, громадський діяч, секретар Всеукраїнської ліги українських жінок. Вона вміла робити все – малювати, шити, вишивати, садити город, робити меблі, скакати на конях, писати наукові статті, робити відкриття. Була завзятою пластункою, але найкращі молоді роки провела в інших таборах, гулагівських. Повернулась сильною та цілеспрямованою, без ненависті і згіркнілості. Поставивши мету, неодмінно досягала її. Навчилась бути надзвичайно ощадливою, але разом з тим щедрою на добрі справи та помисли. Залишила слід в пам'яті багатьох людей, ставши для них моральним орієнтиром. Вона ніколи не втрачала надії і завжди мудро і зважено приймала рішення, ніби виправдовуючи своє ім'я та прізвище – Надія Мудра.
Вона була вільною, і вона мені насправді запам'яталася вільною, абсолютно вільною людиною, вільною в своїх переконаннях.
Вона була бійцем таким, знаєте, який, як би сказати, чистої проби.
Вона була по житті великою оптимісткою, дуже енергійною, обдарованою талантами, і вона їх повсюди використовувала постійно.
Її чекало блискуче майбутнє. Народжена в інтелігентній українській родині, з дитинства оточена любов'ю та ніжністю батьків і родичів, маючи неабиякі здібності в багатьох царинах, Надія Мудра могла стати і знаною художницею, і видатним вченим, і талановитим педагогом. Та не судилось. Як не судилось мільйонам українців. На їхню долю випали інші випробування і звитяги. Боротьба за волю і незалежність рідної землі стали сенсом їхнього життя. Мудрі, Сидоровичі, Крип'якевичі, маленька Надійка зростала в оточенні знаних українських родин. Тут плекались традиції, шанувалась історія, докладались чималі зусилля для розбудови рідного краю.
В цій родині панував такий спокій, лагідність і якась така дуже гарна культурна атмосфера. Ніколи не було якихось острих кутів. Надія для мене була така особа, самітниця, Така педантична, така дуже вродлива, всезнаюча, всевміюча і свого роду, як би сказати, моральна планка. Знаєте, вона щось в собі таке мала, якогось такого лідера. Але лідера не відкритого, який керує, а того, який тихо, так як мотор, провадить корабель.
Батько Павло Мудрий, маючи юридичну та економічну освіти, працював на різних державних посадах. В Коломиї, де 9 серпня 1924 року і народилась його друга донька Надія, займав посаду директора заводу. Проте згодом разом з родиною був переселений польською владою на західні терени Польщі. Як значно пізніше напише Надія Мудра, поляки не мали Сибіру, тож виселяли українців на захід. Лише 1934 року Мудрі змогли повернутися до Львова. Батько став активним членом багатьох українських товариств, зокрема «Просвіти», а десятилітня Надійка продовжила навчання в рідній школі, згодом в гімназії сестер Василіянок. Кожен з нас кує сам собі долю словами, думками, ділами. Тож дбаймо, щоб молоти наші вдаряли о чисте залізо, міцно і певно. Ці слова, що вписала в Надійчин альбомчик пам'ятку улюблена вчителька і видатний педагог Костянтина Малицька, стали для дівчинки дороговказом. Саме в рідній школі проявились її здібності до малювання. До останніх днів пані Надія зберігала свій зошит з релігії за 5 клас, де кожна тема була проілюстрована її малюнками-образами. Формували характер та особистість дівчини і дві мамині сестри – хрещена мама Марія, дружина видатного українського історика Івана Крип'якевича, та тета Савина Сидорович, видатна громадська діячка та знаний етнограф.
Це таки вроджена харизма. Вроджена якась така харизма в тій родині. Бо ще була мамина сестра, тітка Савина Сидорович. Це дуже цікава постать, яка поїхала добровільно на Волинь учителькою, тоді, коли на Волині на початку століття січові стрільці, і там школи, діти бідні, темні, а вони поїхала з невеличким гуртом галицьких інтелігентських жінок, учительок, щоб вчити дітей. І оці фотографії, матеріали лишились. І вона теж була такою, що вона як то сказати, вміла і на коні скакати, і матеріали збирати. Унікальний етнограф вона була, мандрівниця, також самітниця, красуня. Отже, після неї теж лишились цікаві. Я надіюся, що, може, про неї теж колись книжка вийде, бо це дуже цікава постать.
Окремою сторінкою в житті дітей та юнацтва того часу був пласт. І тоді, і зараз він вчив жити і виживати, бути дисциплінованими і свідомими, вчив бути справжніми патріотами своєї землі. Разом з найближчим другом свого дитинства і всього життя, двоюрідним братом Романом Крип'якевичем, Надія пластувала, відколи себе пам'ятала. І на все життя залишилась вірною головним засадам пласту – вірність Богові та Україні.
Пласт дуже давав власний виступ. Він формував особистість, дисципліну, таку самосвідомість, самовпевненість. Пані Надя, звідки її наполегливість? Вона мала вже чи виховане, чи вроджене, що має вдатися. Вона кожну справу доводила до кінця, і їй справді все вдавалося.
Пласт і тоді, і зараз вчив виживати в складних обставинах, запалити, наприклад, ватру одним сірником, коли падає дощ, коли мокрі дрова, ти маєш розігрітися, чай приготувати. Ти маєш зорієнтуватися по зірках, по мохові, де північ, де південь, куди йти, так? В пустелі, допустимо, наш син Артем в Легіоні, він мав завдання 3 дні провести в пустелі, маючи, скажімо, півлітрової, тобто склянку води на 3 дні. Якщо ти її вип'єш, амінь, тобто 2 дні що ти будеш робити? Тобто сховатися, зробити тінь, абетка Морзе, показувати світлами, значить, абетку теж, чи стукаючи. Вона це використала в тюрмі потім, цю абетку Морзе, коли їй треба було перегукуватися з іншими.
Родина, школа, вчителі, пласт – все це формувало характер дівчинки, утверджувало її світогляд, переконання. Та була ще одна людина, спогади про яку Надія пронесла через все своє життя.
Розповідала мені про зустріч з митрополитом Андреєм, вона його запам'ятала. Вона була маленькою тоді, ну, десь мала років 4, але в пам'яті воно залишилося. Велика людина, сива людина і великі добрі руки. Це вона згадувала як такий якийсь дуже теплий спомин про такого великого, такий великий він, як Господь Бог сидів, <laughs> каже, такий, як Саваоф. Роки дитинства і молодості Надії якраз до арешту проходили у його, як би сказати, аурі. Бо по 44-й рік митрополит помирає, а до того Надія якби жила, якби, що, незважаючи на окупаційний період Польщі, все ж таки постать Андрея тримала український нарід. Він був і глава церкви, і глава свого народу.
Початок 40-х. Дитинство позаду. Надія вчиться в гімназії, стає членом юнацтва, згодом працює в жіночій сітці Організації українських націоналістів. Все це таємно і законспіровано. Адже одна окупаційна влада змінюється іншою. На все життя запам'ятає вона і процес 59, і страшні дні червня-липня 41-го року, коли у Львові сотнями ховали закатованих в тюрмах НКВС. Під час арешту німцями уряду Ярослава Стецька затримують багатьох українців. Серед них за стінки тюрми на Лонцького потрапляє і Надія Мудра. Та того разу, як неповнолітній школярці, їй вдається уникнути ув'язнення. Закінчується гімназійне життя, Надія мріє про вищу освіту. Але раптово в 43-му році помирає батько. І 19-літня дівчина залишається єдиною годувальницею для своєї невеличкої родини – мами і сестри-інваліда. За порадою і рекомендацією тітки Савини вона влаштовується секретарем-друкаркою до канцелярії управи дивізії «Галичина». Працює під керівництвом сотника Осипа Навроцького, колишнього січового стрільця. Акуратна і педантична, вона сумлінно виконує всі доручення. Так само акуратно знищить всі документи управи, коли стане зрозуміло, що до Львова підходять радянські війська. Кілька наступних років Надія Мудра ще залишатиметься на волі, працюватиме секретарем в політехнічному інституті, у листопаді 44-го вступить на хімічний факультет, де провчиться до третього курсу. Весь цей час вона не полишатиме своєї підпільної роботи в ОУН. Саме завдяки їй багато поранених воїнів УПА будуть надійно сховані і проліковані. Та 16 травня 1947 року до неї прийдуть з обшуком. Конфіскують комплект літературно-наукового вісника, який збирав ще покійний тато, рукопис вуйка Івана Крип'якевича, котрий той дав на зберігання, золоті речі, монети, і заберуть Надію з рідного дому. На роки. Арешт, слідство, вирок – вона мало що розповідала про ці події. Хоча вже за часів незалежної України мала можливість ознайомитись зі своєю кримінальною справою. Та ця тема так і залишилась для неї дуже особистою. 10 років таборів і 3 роки позбавлення прав. Таким був присуд військового трибуналу від 6 вересня 1947 року.
Ще майже рік вона поневірялась пересильними тюрмами Львова, а 7 липня 48-го розпочався її етап через весь Радянський Союз. Новосибірськ, Байкал, Бухта Ваніна, Охотське море, Колима і кінцевий пункт – рудники Хініканжі Хабаровського краю. Не всі витримали, не всі дійшли, доїхали, допливли. А вона витримала, вистояла, вижила, щоб наступні 8 років добувати олов'яну руду.
Вона згадувала пісню «Реве та стогне Дніпр широкий», яку вона через гучномовці почула, будучи в'язнем уже на кораблі. Уявіть собі, де Охотське море, де Японія, де її закинуло кінець, скажімо, світу. І тут ці хвилі б'ються об корабель, вона разом з іншими дівчатами стоїть на кормі, і раптом через гучномовці реве та стогне. Пробило на повний голос хор «Вірьовки» співає з її рідної України ця пісня. Ну, сказати, що вона плакала, це нічого не сказати, але вона каже, в мене тоді в грудях зародився такий спокій, величезний спокій, відчуття, що я повернуся, що все буде добре.
Після смерті Сталіна наступило послаблення режиму. Із в'язнів зняли номери, дозволили носити свій одяг, отримувати посилки, займатися художньою самодіяльністю. Після ліквідації табору в Хініканжі Мудру перевели в Нелькобу, згодом на спецпоселення в селище Усть-Омчук, де Надія змогла влаштуватись санітаркою в пологове відділення районної лікарні. У сусідньому терапевтичному працювала подруга по ув'язненню Стефа Гнатюк. А мешкали вони вдвох у родини Коферів, українки Ольги та естонця Едуарда.
В таборах заприятелювала з естонцями, литовцями, вона відчувала братню кров, на нюх вони себе відчували, що вони однакові патріоти, і потім довго ще з ними переписувалася. Це були для неї дійсно друзі. Вона не розрізняла людей по національності. Якось у неї вартості інші вартості були цінніші.
20 квітня 56-го року Надія Мудра була звільнена з поселення і отримала дозвіл повернутись додому. 7 липня вони разом із Стефою вирушили з Магадану до Львова. Містична дата в житті Надії. 7 липня розпочався етап, і 7 липня закінчилось її перебування на чужині.
Вона теж згадувала дуже кумедний випадок, коли вона з подругою, здається, що це була Дарка Лялюк, вже верталися з Колими. Вони були вже вільні фактично, документи всі були при них, вони свій термін відбули, і тут раптом їхній поїзд, який там місяць чи скільки йшов, чи пару тижнів йшов нарешті до Львова, ще був на території Росії, і вони помітили зупинка. Сказали, що стояти буде півгодини поїзд, і вони помітили озеро.
Брудні дівчата з брудним волоссям, вони сказали, ми мусимо викупатися, мусимо помитися. Озеро було далеченько. Поки вони добігли до цього озера з рушниками, з милом, вони намилили волосся, вони викупалися, вони чисті вийшли з води, і вони побачили, що поїзд тихенько очухає, а всередині їхні документи, речі, тобто без паперів, уявіть собі, вони на чужій території. Вони кинулись бігти, і тут Надя згадала, що рушник і мило вона лишила біля озера. І вона вернулася за тим рушником і милом. Вони вскочили, хтось зірвав стоп-кран для того, щоб вони могли сісти. І потім вона каже, ми забилися на ту якусь третю полицю і ховалися від злого провідника, який йшов через всі вагони, щоб побачити, де ті вар'ятки, які бігли митися до озера, забувши про папери, про все. Тобто це бажання виглядати чистою, підтягненою, зібраною.
Попри всі трагічні події, випробування, страждання, Надія Мудра повернулась чистою і відкритою душею, без ненависті в серці, сповнена надій і планів. Була щаслива, що застала живими маму, сестру, родину тіток. Завдяки короткій хрущовській відлизі змогла залишитись у Львові, влаштувалась на роботу. Не маючи можливості продовжити навчання в політехніці, адже у всесоюзний вуз дорога й була закрита, вступила на біологічний факультет Львівського університету імені Франка.
Повернувшись з тюрми, вона не є заломана, чи згіркла, чи, наприклад, повна ненависті, жовчі до своїх ворогів, чи тих, що її забрали роки молодості. Вона цього не має. В неї є, продовжує будівельна сила існує, знаєте, така, яка в ній той оптимізм і навколо себе гуртувати, і знову якесь діло братися робити. Отже, хоч вона вчилася в політехнічному спочатку, як її арештували в 47-му році, а пізніше вона поступає на таку відділ генетики, дослідження біохімії генетики, і там вона робить феноменальні винаходи. Такі винаходи, що незважаючи на те, що вона репресована, її посилають в Москву на міжнародний конгрес, і вона там виступає з доповіддю про свій винахід. Вона мені дуже тим хвалилась, дуже була горда з цього.
Ще під час навчання Надія Мудра влаштувалась лаборантом в медичний науково-дослідний інститут. У ньому вона і залишиться на 53 роки після закінчення факультету. Пройде всі щаблі від лаборанта до наукового співробітника. Опублікує 23 наукові роботи. Напише дисертацію.
Її дисертація фактично залишилася в рукописі. Вона її не зуміла ні видати нічого, бо їй дали керівника для захисту партійного якогось службовця, і через його особу, яку вона не сприймала, вона ту дисертацію, як би сказати, закрила, анулювала. Отже, вона вирішувала справи сама завжди, ніколи не йшла за якимись меркантильними чи вигідними тими. Вона була бійцем таким, знаєте, який, як би сказати, чистої проби. Ось це в ній було, що вона відкидала якісь такі корупційні схеми, наприклад, вона бридилася якимись такими речами, де треба комусь щось дати, щоб щось здобути. Цього в неї не було ніколи. От тут вона була, знаєте, чистої проби. От і жити в той час таким, то значить іти тяжчою дорогою набагато, набагато складнішою.
Їй не дадуть повною мірою реалізувати свої здібності в науці. Постійно стежитимуть, перевірятимуть. Чимало гірких хвилин переживе вона після повернення. Але Надія не з тих, хто втрачає надію. Весь свій вільний час, невеличкі кошти вона витрачає на подорожі та мандрівки. Будучи завзятим фотографом, все ретельно знімкує, друкує, докладно описує. Її альбоми – літопис її непростого довгого життя. На все життя запам'ятала я хвилювання і непрошені сльози в день підняття синьо-жовтого прапора на Львівській ратуші в 1990 році і 1 грудня 91-го, коли 92% українців проголосували за незалежність. Вона з головою порине в громадське життя. Товариство «Меморіал», спілка політв'язнів, робота разом з письменником Миколою Дубасом над альманахом «Біль», для якого Надія зробить всі графічні заставки. Вона стане упорядником пропам'ятної книги гімназії сестер Василіанок у Львові. Буде однією з засновниць Ліги українських жінок, багатолітнім незмінним секретарем Всеукраїнської ліги та її Львівської обласної організації. Фактично створить емблему цього жіночого об'єднання, як завжди акуратно і педантично упорядкує всю документацію, залишивши в ній справжній літопис діяльності Ліги. Не було жодної події, в якій Надія Мудра не була б найактивнішою і дієвою. Разом з Ярославою Заневчик вони повернуть із небуття імена жертв так званого процесу 59, багатьох з яких вона знала і пам'ятала. Власноруч перегорне сотні архівних сторінок, аби віднайти відомості про закатованих радянською владою у червні 41-го і похованих невідомо де на Янівському цвинтарі українських патріотів.
Ця титанічна праця маленької тендітної жінки стала тоді першою цеглинкою в побудові меморіалу, а працівникам архіву дозволила зробити гучні заяви.
Пані Надя з її наполегливістю домоглася дозволу самостійно гортати ті книги. І причому книжки були написані, велися польською мовою, яку пані Надя на рівні з іншими мовами знала. І от пані Надя знайшла там запис, що від 2 до 4 липня 41-го року на Янівському цвинтарі було поховано 513 неупізнаних осіб, знайдених у львівських тюрмах. Відразу ж завідувач пан Стецьків зробив про цю знахідку повідомлення по радіо, правда, не згадавши при цьому Наді Мудрої.
Розумна, допитлива, з ґрунтовними знаннями в багатьох сферах. Вона щедро ділилась ними зі всіма, ніколи не відмовляла у зустрічах, виступах, радо спілкувалась з молоддю.
Пані Надя відзначалася надзвичайною пам'яттю і мала дуже глибокі знання історії. І ці знання вона передавала нам, і ці знання вона дуже радо передавала молодому підростаючому поколінні. Вона ніколи не відмовлялася, як її запрошували в якісь для навчальні заклади. Брала участь, ми зробили в четвертій школі, тепер це гімназія, тоді була четверта школа, в якій вчилася Катруся Зарицька, і, власне, з подачі Ліги українських жінок та Люби Сороки там був створений музей, кімната музей Катрусі Зарицької. І пані Надя не раз там виступала. Особливо вона тішилась, коли її запрошували виступати перед пластунами, бо вона в юності була пластункою і називала себе вічною пластункою.
Вже у 80 років вона освоїла комп'ютер не для розваг чи власного задоволення, для того, аби довести до логічного завершення спільний задум членкинь Ліги, видати унікальний трьохтомний енциклопедичний довідник «Українська жінка у визвольній боротьбі 40-х-50-х років». Біографії понад 2000 жінок опрацювала, відредагувала і підготувала до друку. За словами її близьких, це є абсолютно автентичний матеріал, адже в роботі над ним пані Надія керувалась виключно фактами і документами, відкидаючи емоції.
Такою вона була все своє життя – акуратна, педантична, скрупульозна, де б не була, які б труднощі не долала, все намагалась запам'ятати, замалювати, занотувати. Її архіви – зразок для наслідування. Енергійна, працьовита, дуже самостійна і незалежна, Надія Мудра разом з тим була надзвичайно уважною, товариською і турботливою. Вона вміла радіти чужим перемогам і співчувати бідам. Для неї не було чужих проблем. Якщо могла допомогти, завжди це робила.
Залишилися в папках її пожертви, які вона давала на будівництво собору в Києві. То були великі суми, де людина, самітний пенсіонер, жертвує такі суми, знаєте, на то. Отже, це мене, я повна подиву до цього, що вона мала такі. І мені здається, що вона готова би була йти на смерть, що вона як треба, вона би віддала життя, як треба. Знаєте, вона була така дійсно вільна у своїх виборах.
Вона так і не створила власної сім'ї. Ніжно опікувалась мамою і хворою сестрою. Після їх смерті її родиною були сім'я брата Романа, Ліга українських жінок, її посестри і друзі. Так склалось її життя, хоч, на думку племінниці, це був її свідомий вибір.
Я недавно собі згадала пісню «В горах грім гуде, хоч луна паде, землю спороли гармати». І там є, хто ж це там іде, про дівчат. І такий референ: «Не цілуйте їх, на війні це гріх. Краще вберіть їх вінками». Тобто зав'язувати якісь шлюбні довші відносини під час таких, скажімо, бойових дій було просто небезпечно, бо могли взяти твого подруга чи твою дитину і потім шантажувати тебе, щоб ти виказала друзів чи щось таке. Тобто вона, я думаю, що вона свідомо, вона була красуня. Це, я не думаю, що в неї були проблеми з хлопцями і вона нікого не зустріла. Ось, але це було також момент її жертви, який вона принесла для України.
Дивними стежками водить Боже провидіння людину. І ніхто не знає, як і коли обірветься ця стежка. Надія Мудра відійшла у вічність 3 травня 2013 року, у Страсний тиждень, напередодні свята, яке найбільше любила. Кажуть, в цей час Бог забирає до себе найкращих, найсвітліших, найдостойніших. Саме таких, якою і була ця маленька мужня українка Надія Мудра.